Ось зараз покажу, як працює від акумулятора дане ДБЖ. Підсоединене це ДБЖ до акумулятора. Ну, клеми я не сильно зажав, щоб потім не розкручувати. Включений переноска сюди. Далі включаємо. Ну, це включатель від сіті. Тут можна його і включати, можна не включати, якщо тільки працює від акумулятора. Ця кнопка для пуску. Ось холодильник виключений. Запуск. Все, холодильник запустився. І працює. І світло є. Запустився і навіть не показало, яка нагрузка на ньому пішла. Тобто при пуску бере він мало. Холодильник Liebherr. Ось таке ДБЖ. Пропоную. Є ще потужніше ДБЖ. Ось таке.